У керівника Тернопільщини з'явився ще один заступник. Василя Гецька призначено заступником голови Тернопільської обласної державної адміністрації. До цього Василь Гецько очолював головне управління економіки Тернопільської облдержадміністрації. До сьогодні у Валентина Хоптяна було три заступники – Петро Гоч, Микола Головач та Юрій Желяховський. Тернопільська митниця за 11 місяців 2011 року до державного бюджету України перерахувала митних платежів на суму майже 550 мільйонів гривень. У порівнянні з аналогічним періодом 2010 року перерахування до держбюджету зросли на 84%. Про це йшлося на підсумковій нараді про роботу тернопільських митників за минулий рік. Участь у нараді взяв член колегії Держмитслужби України Ігор Тимофєєв.
Найбільший відсоток товарообігу у 2011 році на Тернопільській митниці припадає на зовнішньоекономічні операції з такими країнами, як Польща, Німеччина, Росія, Швейцарія, Італія, Білорусь, Данія, Іспанія, Румунія, Китай, Словаччина, Грузія, Казахстан, Молдова. Начальник митниці запевняє, суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, з якими митниця співпрацює, переконались надійніше діяти у правовому полі.
У 2011 році в зоні діяльності Тернопільської митниці здійснювали зовнішньоекономічну діяльність 590 суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. З них 510 перебувають на обліку в митниці. 80 суб'єктів оформлялися листами узгодженнями. Загальний товарообіг склав 668 мільйонів доларів США, що на 69% більше, ніж в 2010 році. Імпорт склав відповідно 396 мільйонів доларів США, що становить 59% від загального товарообігу. Експорт, відповідно, 270 мільйонів доларів США, а складає 41% в загальному товарообігу.
У результаті роботи, спрямованої на боротьбу з контрабандою та порушеннями митних правил, Тернопільською митницею з початку 2011 року порушено три кримінальні справи про контрабанду на суму понад 8 мільйонів гривень. Відсьогодні митники працюватимуть в умовах нового закону, за яким контрабанда не є предметом злочину, а кримінальна відповідальність за неї замінена на адміністративну. Тернопільська митниця готується до введення в дію нового митного кодексу України. Особовий склад митниці посилено його вивчає і проходить тестування. Результати знань одні з кращих в Україні.
В цілому по системі, в тому числі, звичайно, завдяки роботі і Тернопільської митниці, яка дає свою частку в цій роботі. Державна митна служба продемонструвала хороші результати, і ми за підсумками 2011 року можемо прозвітувати про те, що надходження податків до державного бюджету в цілому склали 114 мільярдів гривень. Це дуже серйозний показник у роботі.
Київський гість побажав тернопільським митникам практикувати у роботі аналітику і тісніше співпрацювати із суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності.